Звернення при свічах. Да, постараюсь якісь. Але суть не в картинці, то, що я вам скажу зараз. Суть вообще настільки не в картинці, а в тому, що я хочу вам сказати. Да, тут, ну, я думаю, що першочергово це контент. І що я хочу... От, отак вообще було б ідеально. Що я хочу сказати? Це таке моє послання жінкам, що все добре і все офігенно, якщо ви розвиваєтеся, саморефлексуєте. Тому що, ну, от я просто зараз повернулась з побачення. Да, я сказала, що у мене буде повністю приватне особисте життя, але, ну, то, я думаю, не страшно, якщо я зізнаю, що я ходила на дейт. І я, чесно, от коли йшла, я думала, блін, а от у мене так давно не було поганих дейтів, може це буде погане? І у мене от склалась думка, да, чого... Ну, от я думаю, а хто створив цю реальність? То в мене більше нема поганих дейтів. Хто? Шакіра. Не Шакіра. Звісно, відповідь я, але ще немаловажне питання, а ким це, да, хто створив, що я зробила, щоб створити цю реальність собі? Я вам так скажу, що це тупо особистий зріст. Це саме рефлексія і це саме повага. Я раніше... Ой! У мене віск упав в чай. Саме повага і саме рефлексія. Раніше я не знала, що таке самоповага. Ну, якби знала, але, знаєте, пренебрегала. Іменно пренебрегала самоповагою. Ну, тому що, знаєте, так раніше було простіше. Зараз, в принципі, от воно вже з'явилося, і це от вам така СМР, тріщить свічка. А пахне як? Ой, боже, пахне вообще шикарно. Це мені залицяльник подарував. Ви знаєте, думаю, запалю, думаю про нього. Ну, жінки люблять, да, маніпулятивні штуки. Квіти подарувати жінці. Щоб... Ну, коротше, не про них. Самоповага. І навіть не скільки самоповага, а скільки самоприйняття і розуміння краси в цілому. От я не знаю, да, такими я ефемерними зараз поняттями з вами розмовляю, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Суть в чому? Суть в тому, що погані чоловіки, як і погані дейти, тому що раніше, ну, у мене не було прямо геть поганих, але, знаєте, просто були дивні персонажі.
Ну, я на цих дивних персонажів так закривала очі, тому що я переслідувала свої там цілі, інтереси, да? Хто знає, то знає. Але от зараз просто мій девіз в житті новий, я все роблю по красоті. І до мене, от реально, що ти віддаєш цьому світові, да, от моє все по красоті, то я і отримую назад все по красоті. Да, я сьогодні йшла на дейт, і я подумала, блін, ну от дуже давно у мене не було поганих дейтів. Ну ладно, я, звісно, була в стосунках 3000 років. Ну да, давно не було. Скажімо так, останні, блядь, порахувати би. Останні 6 дейтів, от які я зараз згадала, вони були реально прикольними. І це так класно, ну, коли ти, типу, не крінжуєш. Ну, тому що, от знаєте, чого я не крінжую, в принципі, і чому у мене все добре. По-перше, я прийняла себе, я собі не... Ну, от я себе не засуджую за те, що я роблю, за те, як я відчуваю. І коли ти звільняєшся від цього постійного почуття провини, ну, реально стає легше дихати, і це, ну, просто полегшує життя, ти просто вже легко, ти все робиш легко. І ти, якщо чесно, ну, да, є якісь, звісно ж, всі хлопці, з якими я ходила на побачення, вони не були ідеальними. Да? Ну, тобто, жоден з них не виявився поки що моїм третім майбутнім чоловіком. Да, хто знає. Хто знає вообще, як далі будуть розвиватися события. Але, ну, от я приймаю себе, да, у мене немає відчуття провини. І я реально, коли ти звільняєш себе від цих оков, ти на інших людей дивишся інакше, тому що ти намагаєшся їх понять. І, ну, от як я раніше, типу, не понімала людей, я одразу вішала на них ярлики. Ну, знаєте, там наркоман, больной, якийсь там маменькин синок, ну, всякі такі. Зараз, типу, це не основні мої, <laughs> не основне, що я бачу в людях. Тобто у них може щось таке просліджуватись, типу, що вони трошки бебіки, але я на це дивлюсь просто як на рису, загальну характеристику людини. І, боже, дівчата, це так офігенно, коли у тебе нема поганих дейтів. Вони просто вже не проникають в моє поле. Просто кожне... Я ще, знаєте, така серійна гуляка, такий епізод в житті. І от, ну, просто ти ще від одного не встиг відійти, а вже щось інше, і ще від, от вже господі, ти вже розриваєшся, тому що у тебе дві от такі сказки, а тут ще третя, ти думаєш, господі, і все прекрасно.
Ну, я це відео, мабуть, викладу, знаєте, затримка рік, щоб ніхто не побачив, ніхто нікого не впізнав. <clears throat> Ну просто, от коли я перестала бачити в чоловіках, ну, я навіть уже не згадаю, як я їх раніше називала, типу, знаєте, що вони всі больні, всі, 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 всі такі. Всі от больні якраз зараз до мене і не лізуть, тому що я в них взагалі починаю бачити, ну, не починаю вже давно, бачу любов і бачу те, що я маю в собі. Ну, знаєте, просто мене там рік тому могло здивувати, що чоловік може так само, як я, просто ходити в кав'ярню і читати книжку. Я думала, що, знаєте, так вміють тільки жінки. А зараз мене вже це не то, що не здивує, це така норма життя, да? Ну, тобто, от, життєлюбство. Я не знаю, звідки, от, наприклад, у мене ця думка була, але реально росла років до 20 мінімум, до 22, можливо. У мене в голові сиділа думка, що весілля і любов потрібні тільки жінкам. Це, ну, чисто культурний вплив, я думаю, тому що ці всі там от пісні, прости господи, да, я лучше съем перед ЗАГСом свой паспорт. Ну, короче, і що от Гена Букін, да, що чоловіки супер нещасні в шлюбах. Я думаю, блін, це реально, типу, весілля — це свято для жінки. Зараз це взагалі чоловік має більше хотіти. І я, <clears throat> ну, зараз реально чоловіків бачу і бейбіками, in a good way, і такими любвеобільними, і такими ніжними, і такими просто, ну, чудесними істотами. Тому що я себе так бачу. І мій загалом посил той, що треба почати з себе. Хто би що не говорив. Але спочатку треба вилікувати себе. І треба реально <laughs> розвиватись, щоб до вас уже ліпло все всяке хороше. І це реально стосується всього. І роботи, ну, тобто кар'єри, роботи, друзів, і любві, тобто всіх сфер життя. Коли, ну, це просто, знаєте, приятний бонус, тому що я ж то це все робила не для того, щоб до мене зараз липли гарні чоловіки. Я це робила просто тому, що я захотіла покращити своє життя. Але це настільки складно саме от, ну, почути це, це нормально. А коли от іменно усвідомить, Блядь, ну це головна проблема, типу, тому що ти можеш чути постійно дуже багато істин. Наприклад, ми не можемо змінити інших людей, але ти їх не чувствуєш в моменті, тому що ти ще не доріс. Але це прикольно їх слухати, тому що от кожна така фраза, вона тобі сіє зернятко тут. І чим більше ти про це думаєш, чим ти більше носишся з цією думкою, тим ти більше починаєш її відчувати. І в певний момент ти її усвідомлюєш, і ти щиро починаєш цього бажати. І я просто, от, якщо да, ви жінка зараз, тому що я, чесно, не знаю, що як у чоловіків. Ну, я не то, що не хочу розбиратися, але просто це їхній шлях, і я до нього жодного відношення не маю. Я не знаю, що там у них, да, любить коли, то взагалі пофіг по барабану мені. Ми всі, по суті, однакові, чесно вам скажу. Для мене це теж от інсайт останнього століття, що як я раніше думала, що всі чоловіки суки, да? То і чоловіки, оказують... Ой, ой, моє волосся. То і... <laughs> Блядь, воняє. Боже, реально воняє. То і чоловіки так думали. І я про це, типу... Ну, це так інтересно, знаєте, що ми всі йдемо один і той самий шлях. І... Ну, це інтересно. Це просто от мені дає оце знання, да, ці думки, коли мені чоловіки от розказували про їхній шлях, воно мені якраз і розкриває їхню людяність, то що вони такі самі, як ми. Ну, не повністю, да? Жінки, чесно, трошки краще, навіть не трошки. Але я вже це кажу без образи на чоловіків, яку я колись мала, да, що вони всі, от, всі такі. Тому що, блін, я з такими общалась, понятно, що мені понятно. І чоловіки реально романтики. От якби я це почула від себе рік тому, ну, типу, я б з цим погодилась, тому що I want to believe, да, я хочу в це вірити, але я б це не відчувала. А зараз я реально бачу в чоловіках жорстких бейбіків, пупсиків, романтиків, які вміють старатись, які ну, реально щиро бажають любові собі і жінкам. І все-таки, да, така думка, да, можливо, не всі чоловіки з цим погодяться, але, дівчат, це вам.
Бо от повернемось до Біблії. Коли Бог створив Адама, згадайте, йому було скучно. Да? Ну і там у нього є взагалі історія, що у нього була перша жінка, а я не пам'ятаю, чим вона там закінчилась, але Адам, потім Бог створив Єву. Як? Як? З ребра Адама. Тобто Бог, ну не я, не ви, да, це якби так влаштований цей світ. Бог, тобто авторитет глобальний для всіх. Він зробив так, що чоловіки неповноцінні. І вони... А у жінки є всі ребра, у чоловіків ні. Ну, які ще вам докази потрібні? Жінка, вона сама по собі повноцінна. Їй, ну, нічого в цьому житті від чоловіка не треба, тому що вона може зробити все сама, крім там, народити дитину. Да? Але, ну і плюс зараз якби епоха фемінізму. Я не кажу, ви знаєте, що я за традиційні цінності, і я не кажу, що нам всім жінкам треба бути без чоловіків. Чесно, я не хочу вообще довше, ніж тиждень бути без чоловіка. Чесно вам зізнаюсь. Ну, там, чи місяць, да, просто якщо б я знала, що він у мене є, і там нам треба було розстатись на місяць, на два, я б це переживала нормально. Але загалом, типу, ну, думка фонова, що у тебе є чоловік. Нам всім це треба. Ну, тож, просто тому, що це хорошо. А які ще аргументи вам потрібні? А чоловіки... Та, блядь, опять волосся. А чоловіки, вони іменно не можуть. І я взагалі недавно, от слава Богу, я знайшла канал Family Психолог на Ютубі. І там жінка просто, ну, вона за патріархат. А хто не за патріархат? Всі нормальні чоловіки, вони за патріархат в розумінні того, що таке чоловік, що таке жінка. Імхо, ви можете з цим не погоджуватись. Але, ну, ви що, хочете саме себе забезпечувати? Ви хочете самі на собі це все тягнути? Ви хочете ухажувати за чоловіком, кликати його на побачення і першими лізти його цілувати? Ну, це взагалі для мене нонсенс. Понятно, що ні. І да, всі нормальні чоловіки за патріархат. І жінки можуть зробити все в цьому світі без чоловіка. Чоловіки так не можуть. І от що я забула, хотіла сказати. Чоловіки, в принципі, з жінками, да, отсылка на канал Family Психолог.
Чоловіки поряд з жінками, вони просто розслабляються. Вони от реально, ну, справжні чоловіки, знаєте, не типу, не скейтери. Да, чоловіки, які нормальні, які нам цікаві. Чоловіки, вони розслабляються поряд з жінкою. І вони, блядь, ну ви точно це знаєте, що вони беруть у нас енергію. Да, як казала ця Рейчел з друзів, вони крадуть наш вітер. Жінка, вона може, типу, прожити, блядь, скільки завгодно без чоловіка. Не, звісно, це буде не найкраще життя, але це можливо. І вона може зробити все сама, ще раз повторюсь. Чоловік реально не може тупо відпочити без жінки. Ну, от ви розумієте, наскільки вони... Ну, все, що вони роблять в своєму житті, це для жінки, для родини. Ну, я нагадую, що я за традиційні цінності. Ну, це просто, це прекрасно. І це прекрасно. Я дуже раджу канал Family Психолог, вона мені набагато таких простих істин, ой, тупо, ну, нагадала всякі такі прості істини. І я нарешті вже в цьому стані жінки, що я готова це почути, і я з цим згодна на 100%. І якщо я раніше, знаєте, я ходила до психологині своєї, і вона каже, а що ви, ну, от як ви дивитесь, якщо ваш чоловік вам відкриє рахунок в банку і буде туди скидати гроші? І я коли це вперше почула, це було 2 роки тому, я думаю, та, ну, було б хорошо, але я так робити не буду. Зараз, чесно, не то, що це база, але а чому мій чоловік не може так зробити? Якщо він хоче, щоб я була happy. І от, да, якщо тут мене дивляться якісь там чоловіки, це не означає, що жінка тупо сидить і отримує всі дари чоловіка. Тому що це обмін енергіями. І жінка, блядь, да, я оце зараз реально якась, можливо, йобнута да, як це? Патріархалка там, чи як вона називається. Жінка дає енергію не в сенсі, що вона, я не знаю, ну не все погане, що ви зараз чуєте в інтернеті. Просто жінка вміє створити настрій, створити затишок, щоб чоловік хотів повертатись додому, щоб чоловік знав, що от я зараз піду, відпрацюю свій важкий 8-годинний день на IT-роботі, да, чи там на своєму бізнесі, і я повернусь, і вдома буде затишно, буде стояти рослинки, будуть стояти ці candles, всякі свічки, і мене буде ждати happy wife, щаслива жінка. І я з нею можу просто робити все, що завгодно. І цьомнуть, і обійняти, і вона мене обійме і цьомне, і вона мене любить, тому що я для неї роблю. І я її люблю за те, що вона для мене робить. Да? Це обмін, це обмін. Коротше, да, таке от патріархальне включення.
Ну, от жінки просто не цей. Ну, просто жінки, почуйте мене і зрозумійте, як говориться, буде вам щастя. Тому що цей світ, блядь, от просто я не знаю, дівчат, та йошкін кот. Згадайте, що... Згадай, Шакіра. Що на Шакіру кручу? Згадайте просто от влюбленого чоловіка. Влюбленого мужчину закоханого. Ну, згадайте. Він для вас, він готовий зробити все. І чому? Тому що він хоче вашої компанії. От хочете мікрофону так кинуть. Все, баста, фініта ля комедія. І це відчувається, коли чоловік готовий для вас щось зробити. І це, в принципі, те, як і треба обирати чоловіка. І оце всі, знаєте, люблю, не люблю, люблю колишнього, situationship. Отут воно все обрубається. Якщо чоловік не хоче не то, що з вами зустрітись, ну да, це якби нормально. Він реально, блядь, у мене мільярд була ситуація в житті, коли чоловік, який, ну, от реально хотів мене побачити, йому було пофіг на все. Навіть якщо це побачить, це от, коли я переїжджала, коробки потаскати мені з першого поверха в мою квартиру на третій, без ліфта. І созвончику тут мікрофона, а він таскає, понимаєте? Було б бажання. Тому все максимально просто. Максимально. Ти це бачиш одразу, що чоловік щось робить. Ти просто, ну, живеш своє життя, займаєшся своїми справами. Так, дівчат, таке було моє включення. Можливо, прямо зараз це змонтую, виложу, тому що от інформація якби актуальна на сьогоднішній день. І я сподіваюся, що я просто хочу, щоб жінки були щасливими, щоб жінки... От теж, що ще сказала, нагадала жінка з каналу Family Psycholog, що жінка ніколи не chase. Вона ніколи не молиться, вона ніколи не вимагає від чоловіка якусь увагу і ля-ля-ля. Дівчат, от просто, щоб ви розуміли, я таким займалась. Було діло. Мені за це не соромно, просто це мій шлях. Але зараз у мене є реально принципи в житті. Ну, я ніколи не покличу хлопця на перше побачення. Я от максимум, що можу зробити, це якби, ну, сказати, да, запроси мене кудись. Ну, тобто дати понять, що я хочу. Це, в принципі, все, що жінка має робити. Вона має давати поняти, давати зрозуміти, що вона хоче, чоловік робить.
Лізти цілуватись, я що, куку? Я ніколи не полізу цілуватись перше. Для цього треба, ну, це має робити чоловік по факту, по-перше. По-друге, це він має зчитувати настрій, він має зчитувати атмосферу. Все. Я, от, наприклад, да, хороша, до речі, ситуація, хороший приклад. Ну, от мої там останні такі, остання романтична лінія. Я сходила з хлопцем на 3 чи 4 побачення. Може, навіть менше. Ну, не більше одного, але може 2-3. І ми не поцілувались. Опять пише мужчина. І ми не, ну, все було класно. Він проявився як мужчина одразу. Але ми не поцілувались. А я от просто, знаєте, така кокетка, а він поїхав в інше місто. Поїхав до Львова. А я йому кажу, а якщо я приїду? Що буде? Я приїхала, і я теж, я то знаю, я приїду, я взагалі знайду чим зайнятися. Ну, у мене тут діл купа. На один день приїхати туристкою у Львові, що мені нема що робити, я сама себе займу. То він мене розважав от весь цей час, що ми були у Львові. І що я зробила? Я просто <laughs> зробила величезний крок. Я сама купила квитки на потяг, сама виняла квартиру. Але я просто дала понять, що він мені не безразличен, да? Що мені не байдуже. І ми поцілувались. Дівчат, просто треба зробити крок назустріч. Просто от помелькать, просто дати понять. Але нічого не робити. Моя думка. Всім гарного вечора. Дякую. Це теж тепер канал називається Family Психолог. До зустрічі!